Людська гордість викликана цією нашою егоїстичною природою, яка живе в нас гріховною цією природою. І коли я вважаю себе кимось або чимось вважаю порівняно з іншими людьми, і в цей час я можу якби десь принижувати когось, можу ставитися зверхньо по відношенню до когось. Ну і здається, ну знаєте, якщо людина зробила якийсь там неприємний вчинок, щось вкрала, от зовнішній такий прояв гріха, ну от це нехороша людина, явно вона зробила всьому. А коли я сказав якийсь принизив людину, ну ніхто не почув, я просто це зробив десь в спілкуванні з нею, щоб про це навіть ніхто і не знає.
Угу.
Ну, немає ніяких проблем, які проблеми з цього приводу?
Мгм. Якщо ти не, тебе не зловили, то ти так нікому нічого поганого і не зробив, в принципі.
Так, це нема ніяких питань. І тому е, люди от часто приховують от такі речі всередині. Ми ж не знаємо, хто знає зараз, що відбувається в моєму, у вашому серці, в серці людей. Ніхто про це не знає, а вони там в глибині, глибині там живуть.